Що? Де? Коли? Ведучий Олександр Радіонов. Панове знавці, бажаємо вам успіхів! Питання задає Валерій Залужний, український воєначальник, генерал у відставці з Житомирщини. На якій річці відбулася битва русько-половецького війська з монголами? Правильна відповідь – битва на річці Калка. Увага! Чорний ящик! Питання задає Сергій Жадан, письменник з Луганщини. В чорному ящику знаходиться те, що називають книгою книг. Ця книга була надрукована церковнослов'янською мовою Іваном Федоровичем в Острозі накладом понад 1000 примірників. Правильна відповідь – Острозька Біблія. Питання задає Володимир Зеленський, президент України з Дніпропетровщини. Назвіть ім'я найвідомішого короля Галицько-Волинського князівства, який заснував місто Львів. Правильна відповідь – Данило Галицький. Питання задає Сергій Притула, волонтер, телеведучий, актор з Тернопільщини. Як називають кам'янисту статую язичницького ідола Святовида, яку знайшли у річці Збруч, неподалік капища на горі Богит? Правильна відповідь – Збруцький ідол. Питання задає Наталія Теодорівна Оробець, вчитель української мови та літератури з Одещини. Як називаються слова або фрази, вживання яких характеризується територіальною обмеженістю, наприклад, в Одеському регіоні це такі фрази: бебехи, щось типу речі, пожитки, вас тут не стояло, ви не займали черги. Дві великі різниці, велика відмінність. Правильна відповідь – діалектизми. Вітаємо переможців! Всім дякую за увагу!